В мене тут виявилось трохи часу вільного. Почав шкрябати цю стелю і згадав, що хотів вам вже ж показувати процес. Тому дивіться. Отака історія буде під тканиною. Тканина вон лежить. Її треба зняти повністю, потім зняти залишки клею. Я це роблю таким лезом. Це лезо для скла. От. Дуже непогано сходить одразу. Тобто виглядає це отак от. Поролон скатується у таку штучку. Де тут? І потрошку знімаємо усе зайве, щоб очистити поверхню, бо треба її повністю очистити від клея, а потім наносити новий. Ось що вийшло. Проміжний результат.
Наступно, да?
Ну і щось мені здається, що попереду ще багато роботи.
Натяжну стелю зробити.
Да.
Ну, говорит, ладно, давай мастера есть. Натянем быстро. Все нормально будет.
Ты ж говори, нью потолок.
С подсветочкой там.
Сьогодні наступний день, коли ми щось намагаємось тут відідрати цей клей. Це, коротше, жах. Нікому не рекомендується займатися цим самим, але якщо дуже хочеться, то можна. <laughs> Сьогодні зі мною брательник. Саня, скажи привіт.
Всім привіт.
І вам ще, крім того, що треба оце відмивати той клей, ще треба понюхати нормально, як воно називається, розчинник. На вулиці дощ, а ми тут граємось. Ой, процес немає часу знімати і рук не вистачає, але ось таке в нас виходить. Зараз вам більш детально покажу.
В принципі, для оклеювання, як мені сказали, отак от добре. Отут ще треба попрацювати. Півлітрову банку ми прикінчили. На сьогодні досить. Завтра продовжимо. І ще у мене залишаються стійки. І, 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 ну і оклеювання цього, цієї стелі. Не знаю, чи зможу я показувати процес оклейки. Ох і очки наркоманські. Але щось я вам покажу. Чорна стеля, день другий. Або третій, або четвертий. Я вже не рахую, але ось те, що у нас вийшло вчора. Стеля висохла, і тепер треба добити її до такого стану. А не отакого. Поїхали. Так, сьогодні інакший день. Возні з цією стелею. Стелею. От. Поставив її назад. Вийшло дуже гарно. Мені подобається. Зразу, одразу в машині посвіжішало. А якщо чесно, то везу її на допрацювання, дочистку і оклейку. Але цим вже буде займатися професіонали, а не я. А, такий був, був план спочатку, але я брату вирішив трошки допомогти, почистити. А, трошки допоміг, почистив. Далі діло рук професіоналів. Побачимо, що з цього вийде. Можна було і менше запакувати. Так, день сьогодні не дуже, але ми сьогодні забрали з почти з розборки чорні е, козирки оці і ручки. Так що до стелі буде вже більш-менш нормальний комплект. Завтра я вже маю забрати е, переклеєні стойки до стелі. А сьогодні я пофарбував наступні речі. Отакі, значить, у нас будуть серединки стійок, там, де ремені на центральних стійках. І місця, де кріпиться шторка. Вийшло наче нічого. З мене маляр так собі, але, як бачите, досить рівненько виходить. Робив це за самою звичайною фарбою.
Історія про стелю виявилась найдовшою. Оце передні стійки. Вони зайняли стільки ж часу на очищення, як і сама стеля. Щоб поклеїти сюди тоненьку тканинку, треба зняти верхній слой, бо коли там злізла сама тканина, залишається пух і доволі такий великий слой. Його треба знімати до самого пластику, щоб це все потім гарно оклеїти. Тому такий результат отримали, дочухали. Вже, чесно кажучи, <laughs> сили закінчуються щодо цієї стелі, її перетяжки. Тому сподіваюсь, що дуже скоро це все закінчиться і покажемо фінальний результат. І ще одне включення з нашої історії зі, сте, зі, сте, зі стелею, сте, стелею, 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 зі стелею. Отак виглядає стійка, на яку нанесено клей. Отак виглядає стійка, яка вже готова до встановлення.
Та ти шо? Бля, вообще.
Так, це наша тканина.
Подмазал.
На передніх стійках буде не така, буде без, без поролонової підложки. От. Зараз тут клей висихає, ще наноситься сюди, і потім це все обклеюється. Я, можливо, покажу, як цей процес виглядає. От. А це, здається, задня стійка. Ну, в чорному вигляді вона виглядає прям бомба. Да?
С Лексуса.
Ні, B M W. Lexus це гівно. <laughs>
Закидает гранатами.
Ні, нормально все. Тут свої хлопці сидять. Така гарна історія. Майже як Алькантара, але е, вона не робить оцієї історії, знаєте, коли ви в одну сторону повернули пальцем, і воно все відвернулося, і видно оці е, розводи. Тут такого немає. Вона прям буде, я думаю, що в салоні буде прям чорно-чорно, прям максимально чорно. Оце, та що ж там за співунька у нас? Ця плівка, це слой, який ем, висихає після того, як ви нанесли клей. Скільки він сохне?
Ну, повне висихання дві доби.
Дві доби.
А всматується там п'ятнадцять-двадцять хвилин.
А, що, а, а коли можна вже клеїти?
Клеїти можна через півгодинки вже.
А так виглядає після ремонту.
З озвучкою маємо трохи сьогодні проблеми, ну нічого. Виріжемо на монтажі. Зараз покажемо, як проходить процес нанесення цієї тканини на ці стоечки.
Наклейки.
Друзі, ще одне. Я думаю, що багато кого буде цікавити питання часу. Ну, тобто, те, що я їжджу вже чотири місяці без стелі, це там не провина тих, хто нею займається. В більшій мірі я зняв ту стелю, здається, сам, коли розбирав торпеду, там мені було треба якісь е, питаннячка свої вирішити. А потім е, я думаю, ну, зараз замовлю тканину туди-сюди і будемо от щось рухатись. Ну, отак от вона пролежала десь місяць, її навіть ніхто не чіпав, якщо ви розуміли. <laughs> Потім прийшов Саня, каже, давай клеїти, бо ти так ніколи її не поклеїш. Е, ну, а я що? Я такий, давай. <laughs> Замовили ми тканину, матеріали всі необхідні. І, ну, плюс-мінус одразу пішла праця. Ми почистили, ви бачили, я вже показував вам е, кадри з того, як ми чистили її. Е, він каже, що це була одна з найскладніших е, чисток, які в нього були. Зазвичай це, ну, там, два-три дні і вже її встановлюють. От. Але тим паче ми теж її почистили. І я вже в кінці тижня отримую фото, що стеля готова. Хлопці та дівчата, везу свою нову стелю до місця, де буду її встановлювати. Ой, кайфи! Люблю таку двіжуху.
Не дуже супер зручно. Ой, вона ще мені на голову впала. Але думаю, якось той кілометр другий проїду нормально, без проблем. Задоволений хана. Ну, типу, отак от вона лежала два місяці. Тут ми щось поробили з початку тижня, бац, і вона вже готова. Вже я приїхав, її пощупав, забрав, помацав. І тепер у нас була загвоздка з цими стойками, бо е, задні і середні стойки без проблем обідрались і от зараз клеїться. Е, в принципі, вони були готові до поклейки ще три тижні тому. А от з передніми вийшла трошки біда, і зараз сьогодні ми маємо їх добити. Ну і може на днях вже будемо збирати все, збирати салончик сорок шостої. Чорний, гарненький, як треба. Поки я тут балакав з вами, друга стойка вже готова. Ось перша. Зараз підсохне і треба буде її підрізати потім по краєчкам. І ось ще одна. Краса. Так, ось задні стойки, вони вже готові. Дуже-дуже гарно.
Ой, такі.
Привезли ровний дах, і він його трошки підстукає.
Робимо кривий.
Так виглядають обклеєні заглушки, які йдуть в передні стойки. Там на них зазвичай написано ще airbag, але тепер буде гарний чорний матеріал. Ні, ну ви гляньте, гляньте, яка краса. Я не можу з того. М-м-м. Історичний момент. Ми зараз будемо розпаковувати наш новий чорний потолок. Стелю, йопта, стелю. Ну, погнали.
Ага.
Ага, не, не все так швидко, як хотілося. <gasps> Вая. Дивіться, що тут коїться, що тут коїться, мати рідна.
Ми тут маємо touring, ми тут маємо чорну стелю. І зараз будемо встановлювати. Ту-ду-ту-ту-ту, ту-ду. Ми всі в процесі, хотів вам сказати пару корисних речей. Якщо ви ставите цю стелю, щоб було вдобно, першим, що робимо, прикручуємо отам от тримач такий пластиковий до стелі залізної. Потім е- ззаду вставляємо пістон пластиковий і вкручуємо ручки в коло. Ось ці ручки. Тут тепер так темно, що наче я самі, можливо, знаєте де. Пу-пум. Ой, мені дуже подобається вже. Зараз дозбираємо, покажу, що у нас вийшло. Ми закінчили. З чим я нас і вітаю. Вообще. А що, ти вже додому хочеш? Скажи, задовбали мене своєю стелею. Оце.
Скоро, скоро комендантська година вже.
Така, коротше, історія. Завтра при світі дня вам ще щось покажу, бо завтра їдемо на трек-день, але я вже буду просто відпочивати, кататися не буду. Щоб ви розуміли, тут дуже, дуже, дуже затишно. Блін, ну я не знаю, як це описати словами, але мені дуже заходить чорна, чорні, чорні салони. Я не завжди, я не дуже полюбляю, коли салон автомобіля білий, світлий, сірий. Сірий взагалі виглядає такий, ну, не риба, не м'ясо, знаєте. Далі я хочу зробити ще е, хімчистку підлоги і сидінь. Е, стел, зі стелею все ясно. Дуже мені подобається цей салон. сорок шостих дизайн салону, він такий Я не люблю казати, що там все, що було раніше, прям супер-пупер, але багато в яких речах, ну, дійсно, наче пробували зробити круто. Як то кажуть, краса в деталях. От сорок шоста це, мені здається, той приклад, що тут є багато всяких невичорних деталей, які от прям, прям під, підкреслюють те, чому ця машина заслужила таку популярність. Ще, до речі, е- мрію про руль, перетягнутий замшею, знаєте? Як алькантара, тільки замша. Ну, от щоб, щоб він такий був м'якенький. Я бачив на фотках дуже багато в кого. Я щупав у Лео в джі ті і, в нього перетягнутий руль. Е, мені дуже подобається. Звичайно, всі, коли я кажу про цю ідею, кажуть мені, що він буде дуже маркий, його треба постійно чистити. Знаєте, я готовий спробувати. <laughs> Нехай один раз, але хочу це пройти. Хочу, щоб в мене був такий, таке кермо з такого матеріалу. Тому коли-небудь, сподіваюся, що в найближчий час у мене буде змога, я перетягну його. Підсумовуючи всю цю історію, хотів би сказати велике-велике дякую Сані. Це мій брат, він займався більшою частиною робот по переклейці. В нього є якийсь досвід, він сам по собі викликався допомогти мені, тому тут я безмежно вдячний йому. Я не знаю, я думаю, що без нього в мене вийшло б щось, ну, дуже далеко від такого ідеального, як зараз. На цьому історія про стелю, я думаю, закінчена. Сподіваюсь на це, що нічого такого не вилізе, я нічого не накосячу, а, бо зараз все виглядає прям ідеально. От я не боюсь цього слова, я не знаю, до чого докопатися, все просто супер. От. А, по машині, звичайно, є ще багато планів. Як мінімум є якісь маленькі плани, як максимум є щось скажене, що мені здається, я цього робити не буду, але хто там знає, що там може бути, як все піде далі, як буде розвертатися наша з нею історія. Я дуже вдячний підписникам за те, що ви дивитесь всю цю історію. Підтримуйте мене моральному, не знаю, фізичному, хтось готовий допомагати, хтось завжди скаже, підтримає добрим словом. От, це прям, прям енергія життя. Тому до нових зустрічей і ще побачимось.
Bright skin the color of bark. Clothes smelling like trees, sticking my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, sticking my earth from my roots.
And weeds, my trouble bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D. Life is just that dark glass of wine stuck in the barrel. I'll get better with time. While you measure how the pleasure the pies, I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind.